Вітаю, шановні ейч ар-лендівці! Пропоную почати цей понеділок <laughs> з обговорення звільнень. Мене звати Юля Бадер, я ейч ар-коуч, бізнес-психолог, і хочу наступні двадцять хвилин поговорити про звільнення. Взагалі, от тема звучить як екологічні звільнення, які вони. Взагалі, тема звільнень, вона така досить болюча і не дуже люблять про це говорити. Це не дуже так, знаєте, якось так, ну, звільнення. Люблять робити вигляд, що нібито їх не існує. Звільнення – це щось таке, <laughs> чи щось таке виняткове, нібито, знаєте, якщо людину звільнити, то це вже може там, ну, я не знаю, <laughs> через смерть може, що. <laughs> Дай Бог нам всім бути здоровими. Так от, тобто тема звільнень, вона така досить болюча і досить слизька. Вона має багато аспектів, це і організ-, і організаційний аспект, і також це аспект безпеки. Тобто, коли людина йде, щоб вона там щось не забрала, там, чи то клієнтів, чи то ідеї, чи то когось щось. І якийсь ейч ар-аспект, так? І от я хочу поговорити сьогодні на ефірі, наступні там <laughs> дев'ятнадцять хвилин, хочу поговорити про психологічний аспект звільнень. Тобто, чим взагалі, на чому сфо-, на чому фокусуватися і е, як взагалі зрозуміти, що, що з нами відбувається, що з людиною відбувається в процесі звільнення. Оскільки я е, маю освіту в психології транзакційного аналізу в організаціях, <laughs> то я хочу трошки поговорити про це, про організації і про співробітників, і про їх е, психологію. Знаєте, дуже така велика спокуса в ейч ар-спеціалістів, менеджерів, ну, та, в ейч ар-менеджерів загратися в психолога і почати людей е, якось, е, <laughs> якось аналізувати, надавати їм якісь психологічні поради і так далі. Е, і, і зараз не про це, тобто про психологічну точку зору, психологічний бік звільнення, це взагалі не про це. Це про те, щоб побачити, що відбувається з людиною і що ми можемо, як ми можемо на це вплинути як організація. Я бачу, що є глядачі, будь ласка, пишіть питання, якщо вони у вас є, я залюбки відповім. Ось. Так от, особливості звільнення з психологічної точки зору. Е, дивіться, як ми вже знаємо, звільнення це стоїть, вони, воно, мені здається, ділить друге і третє місце з, з, з тим моментом, з розлученням по рівню стресу. Тобто за рівнем стресу, найбільший рівень стресу – це втрата когось з близьких, так? А друге і третє місце ділять між собою розлучення і втрата роботи.
І дійсно, в останній час, останні там десять років, п'ятнадцять років, ставлення до звільнень стало трохи простішим. Люди стали більш мобільними, і вже термін роботи співробітників в компанії, якщо раніше це був гарний термін, це три роки, то зараз вже і півтора роки гарний термін роботи співробітника в компанії. Тобто нібито, ну, це вже не так і важливо, і ми знаємо, що таке дефіцит кадрів, але все одно стрес від звільнення, він є і він достатньо великий. І тут навіть не важливо, е, не важливо, чи то співробітник сам звільняється, чи то його звільняють. Стрес мається на увазі як суттєва зміна е, обставин у житті співробітника. І ці обставини, вони можуть бути е, змінені за його бажанням, може бути змінені <laughs> проти його бажання. Ну, власне, як звільнення, так? Ось. І тут дуже важливо нам е, дивитися на те, щоб е, ми, як ейч ар, е, були в цьому процесі звільнення такими достатньо екологічними і е, зрозумілими. І важливо, щоб організація була також екологічною і зрозумілою, для того, щоб е, надалі співробітник, який вже звільнений співробітник, щоб він був для нас, ну, скажімо так, безпечним. Про факапи я ще в кінці ефіру поговорю трошки. Ось, я думаю, що <laughs> ви самі можете розказати тих факапів більше, ніж, ніж я можу там, знаєте, придумати чи пригадати. От. Так от, з психологічної точки зору, дуже важливо, щоб організація, коли вона звільняє співробітника, щоб це не було якесь таке, знаєте, нібито вигнання, так можна сказати. Тобто, з психологічної точки зору, ем, розвільнення має виглядати як, ем, як щось зрозуміле, поступово і послідовне. Розумієте? Що мається на увазі? Якщо ми співробітнику е, сказали один раз, ну не ми сказали, а його там керівник сказав, так, що дивись, ці помилки неприпустимі, якщо так буде і надалі, то тебе буде звільнено. І він сказав це один раз, він сказав це другий раз, коли він каже це третій раз, то, е, то звісно, що для співробітника це вже не новина. <laughs> Це вже не новина, що його можуть звільнити за такі якісь його там дії чи бездіяльність, які можуть призвести до звільнення. Тобто, таким чином, менеджер, він готує, керівник, він готує співробітника до того, що його дія або бездія може призвести до серйозних наслідків. Ось. Тобто, це такий от важливий момент, коли ми людей готуємо, попереджаємо, так? Якщо, так, я вже сказала одразу так якось про менеджера, і давайте про, <laughs> про ейч ар трошки. Е, насправді є такі компанії, які, в яких ейч ар звільняють. Ну, особисто я вважаю, що це неправильно, і це е, може призвести до поганих наслідків для компанії. Я про це ще поговорю в кінці.
Але такі компанії існують, і я все ж таки пропоную вам подивитися <laughs> з точки зору співробітника. Якщо його звільняє ейч ар, тобто приходить якась людина, з якою до цього він спілкувався там про щось одне, а тепер вона приходить і каже, ти знаєш, тебе звільнено, тому що ти там щось зробив, там, чи в нас там скорочення, чи ще щось, то у співробітника виникає якийсь супротив, тобто якщо це несподіваність, несподіванка для нього, то він каже, зачекайте, а, а чому це, а чому я, а чому, а чому так сталося, це несправедливо, ну тобто в нього є якесь заперечення. І ейч ар насправді він, ну, не може, не має що відповісти, тому що він не ставив співробітнику задачі, він не приймав результати його роботи, не казав, які помилки в нього є, що добре, що погано, де потрібно розвиватися. Тобто ейч ар – це просто людина, яка спілкується з іншими людьми. І в цьому моменті от і є така дуже така точка, яка може бути дуже болючою, тому що співробітник не мо-, не має куди адресувати свої заперечення. От, тобто він розмовляє з ейч ар, а ейч ар не може на них відповісти. Саме тому важливо, щоб звільняв менеджер, тобто не безпосередній керівник, ну або менеджер з ейч ар, це також, ну, добре і нормально. Ось, для того, щоб людина могла свої заперечення, могла посперечатися, могла сказати свою точку зору, могла там, може там якось, ну, може там покричати чи виругатися, <laughs> розумієте, чи щось таке. Тому що це дуже важливо, це є повага до співробітника. Це дуже важливо, <laughs> розумієте, повага. Тобто ніхтось там просто прийняв таке рішення і все, і ти завтра вже тут не працюєш. А в цьому є повага, в тому, що я тобі сказав, і ти маєш можливість мені відповісти і сказати, чим ти незадоволений, і ми про це поговоримо. Так, рішення не зміниться, тебе все одно звільнено, але хоча б я маю бажання тебе вислухати, бажання і сили. <laughs> Ось. І це також такий важливий момент про, про повагу. Ось. І, знаєте, також є такі, <laughs> є такі моменти, що е, кажуть, е, ну ви що, звільнення, це ж новий шлях, в тебе є можливість іти далі, розвиватися, ми дамо тобі найкращі рекомендації і так далі. І це також такий, е, коли так от кажуть ейч ар чи, чи менеджери, то це такий, е, також це обман, це знецінення. Тому що так, людині там їй зараз важко прийняти цей момент, їй зараз важко бути в стресі, вона перебуває в стресі, в неї, в неї там змінюється життя дуже сильно, там вона втрачає роботу чи йде з роботи. І коли ми знецінюємо це і кажемо, ой, та ні, тут нічого страшного нема, в тебе ще, ти ж завжди можеш там займатися своїм хобі, заробляти на цьому, пікти пироги, і все буде добре. От, так от, це насправді також, ну, неправильно.
Не можна так робити, тому що таким чином ми робимо нашому співробітнику ще болючіше. Тобто це ще більш його травмує, тому що це, ну, нібито <laughs> все так добре, все чудово, і він тоді думає, тобто фактично, якщо ми от дуже чесно так на це поглянемо, то виявиться, що ми займаємося аб'юзом. І ми кажемо людині, що з нею все добре, і що в нього все добре, а він не відчуває, що в нього все добре. Розумієте? І ми таким чином стаємо, е, <laughs> ні, не аб'юз, газлайтингом. О, газлайтинг. <laughs> Перепрошую. Перепутала аб'юзинг і газлайтинг. <laughs> Так, тобто ми ніби кажемо людині, що в тебе все добре, а він не почувається добре. Розумієте? Ми таким чином його нібито намагаємось обманути. Ось. І далі ще такий момент, е, також з психологічної точки зору, коли людину там звільняють в один день, наприклад, і кажуть йому, ну все, ти звільнений, ми там не хочемо тебе тут більше бачити, чи з точки зору безпеки, тобі краще там прямо зараз піти з офісу, нічого не чіпай, забирай свої, свої власні речі і, і, і на цьому все. То тут також такий важливий психологічний момент, як знецінення взагалі цієї праці цього співробітника. Тобто, розумієте, він ходив на роботу, він там працював, він там щось робив, докладав своїх зусиль якихось. Так, звісно, він отримував за це гроші, це зрозуміло. Але все ж таки, ну, не, не, не сто відсотків роботи ми робимо за гроші. Щось ми робимо, тому що ми вважаємо, що це потрібно комусь, що це нам подобається, що це важливе. І, тобто, і людині, коли ми кажемо, все, ти можеш іти, і не треба нікому діла передавати, ми тут без тебе розберемося, то таке враження, що він займався нічим. Тобто він ніхто, звати його ніяк. Ось, і теж вся його праця, вона взагалі нікому не потрібна. І це також дуже сильно впливає на співробітника. Ось, і дуже сильно впливає, ну, взагалі на людину впливає, якщо його, йому кажуть, що, ну, його знецінюють таким чином. Розумієте? Ось. Тобто от на ці, про ці моменти е, я рекомендую звернути увагу. Ось, і, і трошки зараз вже переходжу до того, як залишитися окейними в процесі звільнення. <laughs> Ну, вони, власне, витікають з попередніх моментів. Ну, по-перше, знаєте, звільнення одним днем – це завжди був екстрім. Е, і <laughs> я давно в ейч ар з дві тисячі п'ятого року, і це завжди було щось таке виключне. Тобто для того, щоб тебе звільнили в один день, і ти нікому не передавав справи, і ти взагалі просто мав іти, це, ну, щось таке злочин треба було якийсь скоїти, тобто так просто, ну, так от, ну, не звільняють. І, власне, і про це йде мова, тобто попереджати людей, чи про те, що готується таке рішення, чи про те, що чи про те, що можливі якісь зміни, так? Ну, тобто готувати людей, не казати, звісно, що от у нас підуть звільнення, тому що таким чином ми панику роздуємо, і будуть люди в паніці, будуть там переживати. Нам це не потрібно, нам це не вигідно, але нам вигідно дати людині можливість, і можливість і час усвідомити, що в нього може, чи, чи що його буде звільнено, чи те, що в його житті можуть бути кардинальні зміни через, через, там, переві... ну, через прощання з компанією, там, через скорочення, наприклад, ну, тобто щось таке. І от це нам важливо дати, але це, знаєте, не натякнути, ну, я так скажу, так нібито натякну, що нібито, ти знаєш, ми не знаємо, може якось бюджет будемо економити. Ні, мова не про це. Коли я кажу про те, що дати людині зрозуміти, то це або сказати йому, що робити для того, щоб його не звільнили, або сказати йому, що він, ну, чи робить, чи не робить, коли буде результат, що відомо зараз, тобто, що буде звільнено, там, наприклад, якщо це скорочення, там десять відсотків співробітників, чи чому він може бути звільнений через свої якісь результати, чи може через те, що посада взагалі просто скорочується, тому що, ну, вже нема фінансування на це. Тобто якось людині пояснити і дати йому час. Оці два тижні, <laughs> які є в КЗОТі, які при звільненні за власним бажанням, ось, вони є насправді дуже такими цінними, тому що співробітник, він, він може усвідомити, що відбувається. Ось. Тому, будь ласка, давайте своїм людям час. От я саме про це хотіла сказати. Давайте їм повагу тим, що в них приймають справи, тим, що вони розуміють, що вони йдуть, але якась справа їхня, яку вони робили, вона буде корисна для компанії надалі. Тобто вона буде мати продовження. Чи якщо це якось реконструюється, то окей, нехай воно реконструюється, але його вклад, його внесок в цю справу, в якусь загальну таку справу, він дуже важливий. Тобто надавайте людям можливості отаких ем, відчути, відчути, відчути себе, ну, все ж таки, ну, <laughs> що ти зробив щось корисне, знаєте, не бути там аби ким, відчути себе окейним. Ось. І насправді хочеться також сказати, що е, коли ви там прощаєтесь зі співробітником, проводите там вихідне інтерв'ю, там екзит-інтерв'ю, чи, наприклад, ви присутні в процесі звільнення разом з менеджером, там, так, то дуже важливо бачити і вірити в окейність цього співробітника. Важливо бачити його силу, важливо бачити його те, що він зможе, розумієте? Так, людина може зараз там якось плакати, переживати, наприклад, так? Якось дуже там сильно розчаруватися.
І це, бачите, окейність, це не про те, що нічого, в тебе все вийде, я в тебе вірю. Ні, <laughs> це не про це. Це про те, що так, я розумію, що це важко, я розумію, що це складно, я розумію, що це може бути для тебе таким великим випробуванням. І я розумію, що ти доросла людина, яка вже проходила і таке випробування, і ще складніше випробування. І я думаю, ми, ти впораєшся. Якщо буде потрібна там якась там допомога, там резюме подивитися, там, чи рекомендаційний лист видати, будь ласка, звертайся, ми з тобою можемо про це поговорити, чи, власне, може компанія тобі буде чимось корисна. Ось. Тобто ось ця окейність, коли ви бачите силу іншої людини, коли я окей, <laughs> тому що, ну, я виконую якусь функцію в компанії, і ти окей, так, ти звільняєшся, але ти все одно окей, і це абсолютно нормально, в тебе є сили йти далі, не дивлячись на те, чи ти сам звільняєшся, чи то ми тебе звільняємо. Ось. Тобто ось ця окейність, давати час, поважати працю <laughs> і окейність. Ось, і ще такий, знаєте, це, це такий психологічний також момент, але він більше пов'язаний з організацією і співробітником, і командою. Так от, в мене є такий лайфхак, <laughs> я зараз вам, з вами поділюся ним. Коли ми обговорюємо, що ми звільняємо співробітника, і ми з ним вже це обговорюємо в кінці вже, та, що ми з тобою прощаємось, я кажу таку фразу. Скажи, будь ласка, як ти хочеш, щоб ми це презентували в компанії? Давай подумаємо, це наша спільна справа, так, ми тебе звільняємо, ну так, ми не підходимо один одному, але ми, нам не обов'язково розказувати там всі деталі компанії, давай продумаємо, як ми це представимо. І частіше за все співробітник каже, ну давайте, що ми так домовились, що ми один одному не підходимо. Ми такі, окей, добре, тоді давай пиши листа. <laughs> Ні, ми, це не, це не вимога. Але в компанії вводиться така культура вихідних листів. Коли співробітник каже, так, я йду, пише листа, ось, і там пише якусь причину, чому він іде. Ось. І компанія також, ми зі свого боку кажемо, так, все так і є, ми дійсно не, не спрацювалися, ми розійшлися там в точках зору. І тоді, знаєте, ось люди, команда, вона не сприймає це звільнення як щось таке взагалі жахливе, як щось, Боже, завтра це може бути, може, може бути я, о Боже мій, яку людину звільнили. <laughs> Тобто от цього всього нема. Емоційний фон, він так дуже сильно спадає, і люди просто розуміють, а, ну, власне, так, добре, Ну, він пішов, ну так, в нього щось було не дуже, і останнім часом було помітно. Ну, окей, в принципі, компанія нормальна, він нормальний, ми всі нормальні люди, і ми продовжуємо далі спілкуватися в якомусь режимі, в якому нам зручно. Тобто це такий дуже цікавий і важливий лайфхак, яким я, який я набула зі свого досвіду і зараз з вами поділилася. Ось. Е, ну, власне, про окейність це все, <laughs> про як організації факаплять і собі ж гірше роблять. Ну, що тут можна сказати? <laughs> Так? Ну, один з перших факапів – це дійсно, коли звільняє не менеджер, а звільняє ейч ар чи ще якась пересічна людина, бухгалтер звільняє, і потім ображені, ображені співробітники, вони пишуть там відгуки всюди і так далі. І це, звісно, дуже неприємно для бренду роботодавця, це дуже серйозна проблема. Ось, тобто це організації роблять, знаєте, ненавмисно. Звісно, що якщо організація <laughs> звільнила співробітника, йому зарплатню не заплатила там за місяць чи за кілька місяців, то це не факап, це називається злочин, <laughs> який карається е, так, е, е, уголовно, <laughs> коротше, уголовно наказуємий злочин, злочин в Україні. Ми, я про це не кажу, я кажу їм саме про факапи, коли щось зробили, но зробили якось, ну, по-дурному. Ось, е, так, звільнення одним днем – це також такий факап. Я вже казала чому, тому що, ну, це, ну, не має сенсу. Все ж таки хоча б два-три дні дайте, якщо ви не хочете, щоб він два тижні відпрацьовував чи більше, окей, але два-три дні дайте людині, щоб усвідомити, щоб вона могла ось, е, пережити це в собі. Ну і тут підтримка ейч ар буде дуже доречна, тому що людина зможе хоч, ну, кудись прийти, щоб ейч ар питав, що ти, як ти, куди ти, щоб була оця можливість зня... поки вихідне інтерв'ю, там, знаєте, тобто воно якось все, ну, нібито стабілізується. Ось, на емоційному рівні, по, по крайній мірі. Ось. Тому якось так, тобто звільняють менеджери, так, е, може у вас є якісь факапи, <laughs> напишіть, будь ласка, в коментарях, чи в Фейсбуці, чи на Ютубі, буде цікаво почитати. Ось, е, ну, мабуть, на цьому, мабуть, все. Е, я буду закінчувати, вже й двадцять хвилин минуло, і, мабуть, про факапи вже так зовсім трошки. Дякую всім, хто був в ефірі. Е, пишіть коментарі, якщо цікаво обговорити якісь теми, також пишіть в коментарях, залюбки почитаю, подумаю, з чим може бути вам ще корисно. Всім гарного робочого тижня!